Вітаю всіх на моєму каналі. Приїхали ми з КРНчиком, з помічником. Працюємо. Працюємо, приїхали ми прополоти наш соняшник. Там одну діляночку вже півтора гектара зробили. Тут заїхали вже на другу діляночку. Так, тут зрозуміло, затоптали. Тут десь подекуди в центрі, в міжрядді був соняшник, його зрізало. А взагалі виходить ось така картина. Тобто, ну, в міжрядді залишається соняшник, те, що чи в рядку залишається, те, що в міжрядді у нас амброзія, яку не забрав гербіцид, все, все, все вирізається. Так, звісно, поле не супер чисте, але хотілося б показати ще один дуже важливий момент. Так, у нас оприскувач чотирнадцять метрів. Ми коли бризкали, ось залишили отут, щоб не накривати два рази, ми залишили ось тут такий невеличкий клаптик. Можете подивитися. Ми його зараз проб'ємо прополочним, але ось таке могло б статися, аби ми не внесли гербіцид. А ось тут у нас тут кущі посеред огорода. І ось о, картина, де оприскувач, ну, ми сюди не змогли б зайти. Так, тут ми вже ось піднялися до гори, там валяється багато соняшника, тому що тут було два рази пройдено сівалкою, як обминали оцей кущ. І ось о картина. Ось о картина бур'янів, які від сусідів. Ми, коли бризкаємо городи, відступаємо, ну, метр, два рядочка, півтора ряду, ну, як, здебільшого два рядка ми відступаємо від сусідів, щоб не наробити лиха, щоб не спалити їм щось. Ми відступаємо, краще хай там буде бур'ян, ми його прополимо. Там буде трішки гірший соняшник, але ми не зробимо біди людям. Ось така картинка, ось такий вже наш, наш сонях. Така висота його. Якщо взяти, то ну, до коліна вже ми маємо соняшник. Тут у нас одна банка, напевне, не сіяла, а дві банки не сіяли, як відсівали края, тому так залишилось. А так всі банки сіяли на всьому полі. Що, поїхали працювати. Будемо ми працювати.